Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і також ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі. Стежте за трансляцією на фейсбук-сторінці TV7+ та на нашому YouTube-каналі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про заборону на вилов риби, яка стартує в Україні із 1 квітня. Про це детальніше поговоримо із іхтіологом та іхтіопатологом Олег Мамона з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Перш ніж ми перейдемо до заборони на вилов риби, я пропоную почати загалом із річок не тільки Хмельниччини, але й всієї України. Зараз що відбувається у річках? Чи є якась видова зміна риби, які види риб найпоширеніші?
Ну так, звичайно, видова зміна риб є. Це вселені види, це такі, як сонячний окунь, амурський чебак, зараз дуже багато, ротань, головешка. І навіть з'являються екзотичні види риби, як лабіринтові, такі, які виходять з акваріуму, живородні, теж вони є, і вже навіть як гамбузія, і вже навіть переживають зиму. Є такі неофіційні дані від риболовів. Риболовів, аматорів, які їх виловлюють. А так?
Тобто зміни клімату якось сприяють цьому? Наскільки вони себе комфортно почувають в наших річках?
Ну, так, це тропічні риби, але виходить, що так, іде адаптація в нашому помірному поясі. Виходить, що так.
На ваш погляд, чи ми там за кілька років зможемо дійсно побачити їх, це вже не одиночні випадки будуть, а будуть популяції?
Я гадаю, що так, що поки що цим ніхто не займається серйозно, але вже пора зайнятися. Це явище десь ще з 90-х років, але чим далі, тим більше і більше.
А якщо говорити не про рідкісні види, а про найпоширеніші досі, які там, я не знаю, топ-5 в Україні видів риб?
Ну, топ-5 можна казати так, якщо це річки, там водосховища беремо, це сазан, це сріблястий карась, і це різні види лящів. Оце такі топ-5. І щука, звичайно, хижа риба, це щука, окунь, судак.
Чи для збереження їхньої популяції зараз для них нормальні умови?
Так, умови нормальні, загрози популяції в принципі немає. Загрози популяції немає.
А чи є в нас якісь види риби, де є загроза популяції?
Ну, як такової, от саме загрози якоїсь там зовні немає, але є риби, яких просто, от, ну, їх початково мало. Це от там кутун, там варізуб, там іще є кілька таких. Це червонокнижні
Угу.
види.
Вони занесені в Червону книгу України. Тобто за них зовсім інші штрафи навіть, все, якщо люди виловлюють. А вони візуально схожі, і людина буває виловлює і попадається на патрулі. Ну, получає.
Угу. А чому вони зникають? Чи, власне, зараз умови для них, чи мало популяції, мало розмноження, чи вилов риби цьому сприяє теж?
Зникає взагалі риба масово від того, що регулюються річки, копається пісок. Тобто діяльність людини така масштабна, скажімо так, масштабна. Масштабна діяльність людини.
На жаль, і тут ми бачимо цей вплив, так?
Так. Ну, трохи, звичайно, є там забруднення, але знову діяльність. От як приклад, припустимо, сьогодні лящ там нерестився в цьому році. Потім там люди покопалися, забрали пісок, забрали іще все. Рослини немає, нічого, він там уже не нереститься. В тому році там були гнізда судака, в цьому році теж щось там обвалилося, там їх уже немає, все.
Угу.
Тобто, куди він пішов, точно ми не знаємо, де вона пішла шукати. Але знову ж таки, щоб зовсім йшло щось, ну, якась така велика загроза, ну, такого немає.
Чи стан річок, ви сказали, що забруднення в тому числі теж впливають, власне, на те, що деякі види риб знаходяться на межі зникнення. Якщо, я не знаю, чи ви знаєте, ми візьмемо Хмельниччину, у нас відомі річки – це Південний Буг і Дністер. Яка там ситуація? Тому що от з Дністром ми бачимо, що вже другий сезон поспіль там зниження рівня води.
Ну да, в Дністрі зниження рівня води, але взагалі, от, ну, Буг, Дністер, ситуація відносно благополучна.
Угу.
Тому що, припустимо, Дніпро, там ситуація гірше. Там ситуація гірше. І взагалі, от річки, які впадають от в Чорне море, потім там, де йдуть бойові дії, звичайно, ну, там немає мови, там, звичайно, дуже погано. А тут ситуація, ну, скажімо так, задовільна.
Угу.
Я б сказав би так.
З 1 квітня в Україні діє заборона на вилов риби. Чому саме з 1 квітня?
Ну, бо з 1 квітня починається нерест, починається масовий нерест риби. Риби – це короп, це коропові, це деякі окуневі, типу судака. І ще таке десь з 1 квітня починається і закінчується, щоб отак от можна було виходити ловити, десь 30 червня десь закінчується цей нерест.
Угу.
До речі, що хочу сказати, що от в старі часи ще, ну, скажімо так, коли була імперія, все, то казали, ну, це не перевірено, звичайно, це так іде, але навіть це коли от риба нереститься, і церкви стоять, ну, по березі, забороняли навіть свята церковні дзвонити Дзвонити в дзвони, щоб не лякати рибу, щоб вона спокійно собі нерестилася. Але знову ж таки, це не перевірено, але ну, ходить таке поняття. Ну так.
Тобто протягом цих 2,5 місяців дуже особливий період для того, аби риби змогли розмножуватись.
Так, їх не може турбувати, тому що вони втрачають пильність, риба втрачає пильність. Ну і, грубо кажучи, ну, ловити її в нерест — це якось навіть не спортивно. Справжній рибалка ловити її в нерест не буде. Не буде. Хоча ловити можна, якщо на сайт Держрибагентства, у них там є мапа, де є місця, в яких ловити можна. Але одне знаряддя, один гачок. Якщо спінінг, одна приманка. Буде, звичайно, але одна приманка. Отак можна. Штрафи дуже великі, за одну особину, ну, більше тисячі гривень. Менше немає. До 3-4 тисяч, а й 5 доходить. Дивлячись, там яка риба. Там треба теж дивитися у них на сайті це все є. Ну, і я так би, скажімо, і навіть якщо шкода заподіяна дуже велика, то навіть обмеження або позбавлення волі
На ваш погляд, чи достатнє це покарання?
передбачається.
Чи лякає людей це покарання і вони таки не порушують правил?
Ну, звичайно, порушують, звичайно, не лякає, але треба доносити до людей, що справа не в покаранні справа, а ми маємо це лишити своїм дітям і онукам, щоб вони бачили цю рибу, а не тільки на малюнках. Треба якось, і треба більше доносити. Тобто не більше карати, а доносити більше інформаційно якось, ну, пояснювати. От я вважаю особисто так, тому що покарання, ну покарання це така, скажімо так, така напівміра, а все ж таки більше я вважаю, що треба це доносити от зі школи, що браконьєрство це погано, що от током бити рибу там погано, там, бити струмом, вірніше, там погано, там сіткою, там погано, там, ну, отак.
Угу.
Отак. Ну і розвивати любительську риболовлю.
Ми на початках з вами говорили про рідкісні види риб.
Там клуби там всякі.
Ви згадували про те, які зараз зариблюються, власне, в наших річках. Чи в них в цей період теж триває нерест?
Так. Так, от в цей період, ну, є, звичайно, є така риба, як от, припустимо, там сріблястий карась. У нього нерест іде порційний, все літо йде. Все літо йде порційний нерест.
Угу.
Але все ж таки основний нерест у риби коропових порід, у риби, ну, родини коропових, скажімо так. У них іде саме в цей період.
Саме в цей період.
Які умови необхідні для того, аби нерест пройшов нормально для риб? Окрім тиші, про тишу ми з вами поговорили, так що ще?
Температура, відповідна температура. У кожної риби вона своя. Рослинність повинна бути, тому що більшість риб відкладає ікру на рослинність. На рослинність. І от якщо, і щоб і ще обов'язкова умова, це приблизно одна самка, два самця. Різного віку вони повинні бути. Тому що в природі одного віку, якщо, припустимо, риба відкладає ікру, і з цієї ікри вилупляється риба, вони всі, грубо кажучи, близнята. І в природі так, скажімо, задумано, щоб ці близнята між собою не скрещувалися.
Угу.
І от різного віку, там самочка, припустимо, там 2 роки, там самцям там по року. Там. І дозрівають вони теж по-різному. Хтось раніше, хтось пізніше. Це так спеціально, щоб вони не могли, скажімо так, щоб не було інбридінгу, близькородинного скрещування.
Угу. Чи поведінка риб, вона якось змінюється під час нерестового періоду?
Звичайно, змінюється. Риба втрачає пильність, вона нічого не боїться, вона йде на цей нерест, на ці мілкі ділянки, там, де її можна дуже легко зловити. От в цьому теж є така, скажімо, умова, обов'язкова умова, тому що вона втрачає пильність, це саме головне. У неї є цей інстинкт, це розмноження, і вона йде. По зарибненню зараз річки зарибляють толстолобіком, білим амуром. Зрідка, зрідка коропом, більше оцими рибами. Але і товстолоб, і білий амур у нас не розмножуються.
Угу. А чому так?
Тому що ці риби з Китаю, їм треба течія, їм треба особливі умови, їм треба температура. У нас в річках таких умов немає. Хоча кажуть, що розмножуються, але ніколи не були зловлені молоді особини, такі, які вилупилися.
А в цілому, як часто проводиться зариблення річок в Україні?
Але риба, ну, взагалі проводиться кожен рік. Кожен рік проводиться, закупляється мальок коропових видів, осетрових і зарибнюється кожен рік.
А без зариблення, власне, зараз чи були б у нас риба в річках? Чи це зараз необхідний процес?
Ну, дивіться, риба в річках, звичайно, буде, але чи буде її багато, чи мало?
Угу.
Тому що люди отримують квоти на вилов, квоти. Ну, припустимо, от вони зловили там риби, там, припустимо, там 100 тонн, да? Зловили риби 100 тонн. Вони її звідти взяли з річки, все, її там уже немає.
Значить, треба, щоб вона там знову з'явилася якось. Тобто, а з'явилася, виловили вони її швидко.
Угу.
Щоб вона з'явилася там природньо, це треба 8-10 років, щоб вона природньо була. А так виходить, держава закуповує мальок у приватних, у господарств великих, у державних господарств навіть закуповує, і отак зарівнюється.
Угу.
Ну, знову ж таки, ми не можемо контролювати, скільки там і лишилося, скільки там все. Ми можемо, ну, бо це водойма, <laughs> це відкрита водойма. Ми можемо просто вести статистику. Але поки статистика так, ну, нормально, задовільна, скажімо так.
Угу. Чи завдяки зарибленню ми можемо, до прикладу, контролювати популяцію зникаючих видів риби?
Пробують зараз там вирізуба, там ярша насаря, та пробують. Але поки, ну скажімо, так як риб цих мало, мало самих риб, ну, скажімо, особи мало які добули в живому вигляді, щоб можна було провести штучний нерест. Штучний нерест можна було провести так, то зараз поки ні. От припустимо, там осетрові, які були зникаючі, осетрові риби зникаючі. Зараз дуже багато вирощують компанії цю рибу, випускають. Я гадаю, років через 5 чи 6 риб острових порід буде багато в річках. Їх випускають постійно. Їх навчилися проти нерест, нерест штучно, це все виходить. Поки тенденція на, скажімо так, на збільшення. А от, припустимо, от, там коропові, там, окуневі, там трошки складніше. Допустимо, це там шамає, там вирізуб, оце отакі риби. З ними складніше. З осетровими, ну простіше. І осетрові вирощуються вже дуже давно, дуже давно вони вже, ну, скажімо, і люди навчилися вирощувати, і сама риба звикла вже до маніпуляцій, до всього там решти.
Тобто саме завдяки зарибленню ми, до прикладу, маємо достатньо осетрових?
Да, буде достатньо. Зараз іще ні, але буде, я думаю, достатньо.
Буде.
Тому що якщо по статистиці дивитись, скільки їх вирощують, скільки випускають, ну, буде достатньо. Буде достатньо. І дуже багато вирощується їх в басейнах, в штучних водоймах.
А з іншими видами риб, чи це теж запрацює, на ваш погляд, і які види риб необхідно більше зариблювати в річках?
Я гадаю, все ж таки, що треба зариблювати більше от, там, хижа риба, такі як щука, судак.
Такі от щука, судак.
А чому так?
А щоб вони регулювали оцю сміттєву рибу, про яку я казав на початку, цей там сонячний окунь, там амурський чебак, воротань головешка, там всілякі там бички, там отаке. Тобто вони мають регулювати. Вони мають регулювати.
Тобто завдяки зарибленню можна якось вплинути на природний баланс того, що в річках відбувається.
Ну, звичайно, ми впливаємо постійно, люди впливають постійно на все. І тут ми теж можемо впливати.
А чи є у нас...
Головне впливати позитивно. <laughs>
Так, ви сказали про те, що от осетрових у нас вже достатньо, і малька є, і так далі, і є якийсь розвиток в цьому напрямку. А ось щодо хижих видів риб, чи є розвиток?
Да. Хижих риб є, але не дуже, тому що їх розводити складніше, ніж осетрові риби.
Угу.
Складніше. Там і нерест треба штучний, і, ну, скажімо так, от осетрові просто дуже давно це роблять, люди роблять уже. Вже навчилися. А припустимо, там щука там зовсім інша. Там, припустимо, є штучний нерест, а є природній нерест. Там судак теж така риба сама стресова, ну дуже важко з нею от маніпулювати. Ну, отак, є такі, є проблеми, є проблеми. Але в принципі, якщо тому ж самому судаку зробити водойми гнізда, він там буде, і той водойма буде йому підходити, він буде там нереститися, ну, природній, і можна буде звідти брати малька і випускати. Але щоб випускали так, от, ну, я щоб так масово я не чув, щоб хтось там, ну, закупили, випустили, я такого не чув.
Угу.
Про цих, знаю, напевне, про коропові види риб, оцей товстолоб, білий амур, там короп знаю, що закупляють, випускають. Знаю, що закупляють, випускають цих осетрові. А про цих, щоб закупляли, випускали, я не чув навіть там по Україні.
Угу. Ви говорили про те, що для нересту дуже важливо температурний режим так само, тому що для кожного виду риба потрібна необхідна температура, різна вона має бути, але при цьому ми бачимо кліматичні зміни, вони відбуваються, і температурні режими, вони теж змінюються.
Да, температуру.
Чи можемо ми прогнозувати, чи за кілька років як це вплине на нерест?
Ну, так. Ну, прогнозувати ми, звичайно, можемо, але якісь висновки робити, я думаю, навряд. Ну, припустимо, от окунь, от риба така, як окунь, всі чули все. Він нереститься, тільки сходить лід.
Угу.
Тільки сходить лід, він вже нереститься. Тобто окунь нерестився давним-давно. Це зараз. Зараз. Щука так само. Тільки заливає луки оце з травою, вона нереститься вже. Температура вкрай низька. Але це така риба, вона нереститься так. Коропові риби навпаки, треба високу температуру. Сом теж треба високу температуру. І якраз вони, ну як високу, відносно високу температуру. 18, 19, 20. Розвиток ікри риби, це називається так звані градусодні. Тобто ви градуси множите на дні. І чим більше градус, тим менше буде днів. Там, припустимо, якщо це там 20 градусів, це буде 3 дні, це буде 60 градусів днів, там, для прикладу, звичайно. Якщо це там 15 градусів, це 4 дні. Тобто 15 ми множимо на 4, теж маємо 60, але днів буде більше, тому що температура менша. Ну і, звичайно, є якісь там, якщо це там 40 градусів, то там, ну, <laughs> один не буде градуса, да, ні, ну ікра просто загине. А є межа верхня, є межа нижня, звичайно, для ікри. Для ікри і ще, да, тут що важливо, що треба, щоб були місця, щоб риба не нерестила. Я про це казав уже, повторюся, треба місця. Людина їх постійно руйнує. Постійно, постійно руйнує, постійно. Оці кар'єри, все там копають, миють пісок, там, вимивають. І ще, припустимо, от якщо брати Київську область, там Дніпро, от має місце, раніше там було багато ляща. Чого? Ну, тому що там був пісок, і там були ракушки, там була йому їжа, щоб він їв. Він там постійно був. Тільки стали звідти мити пісок, там став хрящ, така глина, все, лящ звідси пішов. Його там немає. Куди пішов? Ну, не знаю, він не сказав. Да. Ну,
Тобто зараз головна загроза для нересту – це людина і її дії в першу чергу.
да. Да, людина діє, так званий, от, ну, антропогенний фактор. Тобто
Ми, власне, сподіваємося, що наша з вами розмова стала черговим нагадуванням того для людей, власне, що і потрібно зберегти те, що ми маємо, і примножити те, що ми маємо, власне, і обов'язково звернути увагу теж на це, що до 10 червня потрібно дотримуватися закону України і не займатися браконьєрством. Вам дякуємо, пане Олеже, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Іхтіолог та іхтіопатолог Олег Мамона був з нами на зв'язку. Говорили про заборону на вилов риби із 1 квітня. Дякую.